Давайте будемо відверто, приватна освіта в Україні, якісна, класна приватна освіта, ну, вона коштує чималих грошей для середньостатистичного українця. Як ви гадаєте, чи виправдані ці витрати, і якщо так, то чому?
Гарне питання. Перед тим, як я відповім, скажу, дам таку наведу невеличку статистику. По Києву у нас десь 40% шкіл — це приватні школи. І це насправді дуже великий відсоток. Що він нам каже? Він нам каже про те, що щось, значить, ну, окей, не всі, але щось, певно, роблять приватні школи, чого не роблять державні школи, що виправдовує такий величезний шмат. Ну, дві з п'ятьох шкіл у Києві — це приватні школи. Це нам каже про те, що щось треба робити. Тому попит справді величезний. Чи виправдані ціни? І, в принципі, будь-яка школа, і в тому числі, якщо розглядати державні школи, це підприємство, це державне підприємство. Приватні школи — це приватне підприємство. Підприємство не може існувати, якщо немає фінансування. Тому чи є виправданими? Загалом скажу, що так.